Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І ми переходимо з вами до нової теми. Це у нас комп'ютерна графіка. І тема нашого сьогоднішнього уроку – базові поняття комп'ютерної графіки. У цьому пункті ми поговоримо з вами про поняття комп'ютерної графіки та графічного зображення, про властивості растрової та векторної графіки, про комп'ютерні програми, які використовують для опрацювання растрових і векторних зображень. Подивіться на ці малюнки і скажіть, чи всі подані зображення є комп'ютерними малюнками? Якими, на вашу думку, засобами було створено ці зображення? І чому ви так вважаєте? Пригадайте, як можна створити комп'ютерний малюнок? Як змінити елементи зображення на комп'ютерному малюнку? Комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, який вивчає способи та засоби створення і опрацювання графічних зображень з використанням комп'ютерної техніки. Використовується комп'ютерна графіка майже в усіх сферах діяльності людини: в науці і техніці, у медицині, освіті, рекламному бізнесі, в індустрії розваг тощо. Основним об'єктом комп'ютерної графіки є графічне зображення. Воно може бути малюнком, кресленням, графіком, діаграмою, фотографією, архітектурним ескізом, рекламним плакатом або кадром з мультфільму. Засоби комп'ютерної графіки діляться на апаратні, це у нас відеокарта, монітор, принтер, сканер, плотер, цифрова камера, графічний планшет. Тобто це цифрові пристрої, які нам можуть знадобитися. І програмні, тобто це програми перегляду графічних зображень, графічні редактори, програми розпізнавання графічних зображень, програми спеціалізованого опрацювання графічних зображень. І це є програмне забезпечення. Тобто цифрові пристрої і програмне забезпечення. Графічне комп'ютерне зображення можна створити різними способами. І найбільш розповсюдженим є створення графічних зображень з використанням спеціальних програм графічних редакторів, інших типів комп'ютерних програм, наприклад, генератор QR-кодів, табличний процесор для створення діаграм і графіків і редактор електронних схем тощо.
Графічне зображення як об'єкт має певні властивості. Набір властивостей графічного зображення залежить від того, до якого виду графічних зображень воно належить. Основними видами графічних зображень, залежно від способу їх кодування, є растрові зображення і векторні зображення. Відповідно, розділи комп'ютерної графіки, які вивчають способи створення та опрацювання таких зображень, називають растровою графікою та векторною графікою. Растрове графічне зображення складається з окремих маленьких прямокутників – пікселів. Піксель – це елемент зображення, найменший елемент зображення растрового зображення. Таке зображення схоже на мозаїку, яку виготовлено з однакових за розміром об'єктів, камінців, скелець тощо. Растрові зображення можна створювати у графічних редакторах, наприклад, ми з вами у Paint працювали, з використанням фотокамер або з використанням сканерів. Після збільшення масштабу перегляду графічного зображення або його розмірів стає помітною мозаїчна структура зображення. Це і називають пікселізацією зображення. Піксель є найменшим об'єктом растрового зображення і має такі властивості. Він має властивість розташування, тобто це вказує на місце знаходження пікселя в малюнку. Колір. Будь-яке растрове графічне зображення як єдиний графічний об'єкт має певні властивості. Це є така властивість, як розмір. Розмір – це ширина, висота малюнка. Значення властивості можуть задаватися в одиницях довжини в сантиметрах, або в дюймах, або в пікселях. Вікно властивості зображення в растровому редакторі Paint. Роздільність. Розкладання на складові, тобто кількість пікселів або точок на одиницю довжини зображення, вимірюється в DPI, тобто англійською мовою точок на дюйм або пікселів в сантиметрах. Що більше значення цієї властивості, то чіткішим і якіснішим виглядає зображення, але й більшим є розмір його файла.
Глибина кольору визначає кількість кольорів, які можуть бути використані в зображенні. Вимірюється в БПП – бітів на піксель. Що більше довжина двійкового коду кольору пікселя, то більше кольорів можна використати в малюнку. Визначає кількість кольорів, що використовуються в кодуванні зображень. Ви вже знаєте, що тексти, малюнки, музика, що опрацьовуються комп'ютером, зберігаються у файлах. Залежно від того, які дані зберігають у файлах, розрізняють текстові, графічні, звукові та інші файли. Однак навіть серед графічних файлів є різні за форматом файли. Це пов'язано з різними способами кодування даних у цих файлах. Формати файлів растрових зображень теж бувають різними. Наприклад, перший формат BMP. В перекладі бітова карта зображення. Зображення зберігається без стиснення даних, розширення імен файлів BMP. Дуже часто саме Paint ми можемо зберігати в цьому форматі зображення. JPEG. В перекладі об'єднана експертна група в галузі фотографії. Це розмір графічних файлів цього типу зменшується за рахунок стиснення даних. При цьому частково погіршується якість зображення. Розширення імен файлів JPG або JPEG. Дуже часто саме світлини використовують цей формат файлів. GIF або гіфка, ми її ще називаємо, графічний формат для обміну. Він призначений для зберігання зображення, а також анімованих зображень. Розширення імен GIF. Далі PNG – портативна мережева графіка. У файлах цього формату дані стискуються без втрати даних і якості зображення. Розширення файлів PNG. Векторне зображення будується з окремих геометричних фігур, графічних примітивів. Це можуть бути відрізки, багатокутники, криві, овали. Векторний малюнок не можна створити як растровий з використанням різноманітних пристроїв, таких як фотокамери, сканери і так далі. Векторні зображення створюються тільки в середовищах графічних редакторів.
Векторне зображення та примітиви, з яких воно складається, можуть бути ось такі. Нещодавно ми з вами робили домашнє завдання, де ви в текстовому документі повинні були намалювати морозиво. Так от, в текстовому документі ми з вами використовуємо саме векторну графіку, тому що там ми будуємо все це, всі малюнки з примітивів, з якихось фігур, відрізків і так далі. Основними властивостями векторних зображень є види графічних примітивів, з яких будується зображення. Лінія, або це буде коло, або квадрат і так далі. Далі кількість кольорів, що використовуються для створення зображення. Графічні примітиви мають такі властивості: розмір, форма, колір і товщина ліній контуру, колір і спосіб заливки внутрішньої області та інші. Властивості графічного примітива. Наприклад, це лінія контуру, заливка, висота графічного примітива, ширина графічного примітива. Зверніть увагу, що якщо ми будемо наближати векторний малюнок, то у нас не буде відбуватися пікселізація, тобто квадратики такі не будуть. До редагування та форматування кожного елемента зображення можна повернутися в будь-який час. Формати файлів векторних зображень. AI Adobe Illustration. Ілюстратор фірми Adobe. Формат файлів векторного графічного редактора Adobe Illustration. Розширення імен AI. SVG. Векторна графіка, що масштабується. Це векторний формат, який має широке застосування під час створення креслень і веб-сайтів. Розширення імен SVG. WMF Windows Metafile. Універсальний формат для програм, що працюють в операційній системі Windows. Розширення імен файлів ось такі. Кодування зображення в растровій графіці полягає в кодуванні кольору кожного пікселя зображення. Що більше пікселів містить зображення, то воно якісніше, але зберігається у файлі більшого розміру. Крім кількості пікселів, на якість зображення і, відповідно, на розміри файлу впливатиме і кількість кольорів, якими можна зафарбувати кожен піксель.
Одне й те саме зображення, закодоване з використанням чорного та білого кольорів, або якщо це 256 відтінків сірого, або це буде вже різні-різні кольори, буде важити по-різному. Да? Тобто один і той самий малюнок, зображення, світлина, тут важить всього лише 289 кілобайтів, тут вже 2,23 мегабайти, а тут 1,2 мегабайти. Кодування у векторній графіці базується на описі певних властивостей геометричної фігури, графічного примітива. За такого кодування розмір файлу з векторним зображенням буде набагато менший, ніж у растровій графіці. На малюнку подано два зображення верблюда. Одне зображення растрове, інше векторне. Спробуйте відповісти на таке питання, що спільного і що відмінного є в цих зображеннях. Яке з цих зображень більш точно передає зовнішній вигляд тварини? Зверніть увагу на те, що саме растрове зображення показує нам більш наближений образ тварини. А якщо ми дивимося на векторне зображення, то тут ми бачимо, що це як малюнок все одно і не може бути як світлина. Використання тих чи інших видів графічних зображень для певних цілей залежить від потреб користувача з урахуванням переваг і недоліків цих видів. Переваги та недоліки растрових зображень. Переваги такі: це реалістичність зображень, природність кольорів, можливість отримати зображення з фотокамери або сканера. Недоліки – це великі за розміром файли зображень, пікселізація зображення, якщо ми збільшуємо його, тобто наближаємо, складність редагування окремих елементів зображення. Переваги та недоліки векторних зображень. Переваги – невеликі за розміром файли зображень, збереження якості після збільшення розмірів, простота редагування елементів зображення. Недоліки є такими: складність точного відтворення навколишнього середовища, відсутність пристроїв для створення зображення, необхідність додаткових програм для перегляду більшості векторних форматів файлів.
На цьому ми закінчуємо саме наш урок. І зараз я вам надам домашнє завдання. Вам потрібно буде виконати ось цю практичну роботу, тобто зробити малюнок, наприклад, в Paint за ось таким алгоритмом, який тут записано. Якщо у вас нема змоги це зробити, тоді я вам надам інші завдання, які вам потрібно буде виконати. Це будуть завдання, ось які тут написані. Да? Вам потрібно буде в зошиті записати і виконати їх. І також це буде завдання Learner Apps, де потрібно буде розподілити по групах характеристики, що описують растрову або векторну графіку. Ви це виконуєте, надсилаєте мені всі ці завдання. Наприклад, тут ви зробите скріншот і ті завдання всі запишете також, ось ці в зошит або кудись там на аркуші, сфотографуєте і надішлете мені відповіді. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення.